Друзі, нагадую, що ви всі маєте право на податкову знижку. Це вирахування з вашого сплаченого податку на доходи фізичних осіб, які ви отримуєте при поданні декларацій до Державної податкової служби за ті чи інші виплати, які ви здійснили минулого року. Щодо податкової знижки, я отримую достатньо велику кількість питань, на які хочу надати відповіді. Хто може подати документи в ситуації, якщо дитині 20 років і вона оплачує за навчання безготівково грошима батьків? В студентки доходу немає. Дякую. Дякую вам за ваше питання. Насправді є такий міф, що якщо дитині більше 18 років, то вона сама повинна подавати декларацію і користуватися податковою знижкою. Ні, це не так. Відповідно до сімейного кодексу, батьки утримують дітей-студентів до 23 років. Отже, вони мають право, подаючи декларацію і сплачуючи ПДФО, врахувати в цій декларації витрати на дитину, які навіть більше 18 років, вже не на дитину фактично, і, власне, отримати податкову знижку. Користуйтеся цим правом. Скажіть, будь ласка, я можу повернути частину сплаченого ПДФО після оплати страхування автомобіля, автоцивілка, каско? Ні, на жаль, ви не можете цього зробити, бо податковим кодексом не передбачена податкова знижка саме за ці ваші витрати. Єдиний випадок, коли витрати на автомобіль можуть враховуватися у податковій знижці, це переобладнання транспортного засобу для використання біопалива, газу чи інших альтернативних видів палива. Багато питань щодо отримання податкових знижок фізичними особами-підприємцями. І тут дійсно, відповідаючи на них загалом, хочу зазначити, що так, щодо свого підприємницького доходу фізичні особи-підприємці не мають права на податкову знижку. Так само, скажімо, як на податкову знижку не мають права і підприємства, які сплачують податок на прибуток підприємств. Це абсолютно обґрунтовано і зрозуміло. Водночас, якщо фізична особа-підприємець отримує заробітну плату, то в межах цієї заробітної плати на подану декларацію вона має право отримати податкову знижку за загальними правилами. Користуйтесь, будь ласка, своїм правом на податкову знижку та на повернення сплачених податків з бюджету.